Мам.
Я на того відмовилась.
Ну, негарно. Мама, <clears throat> щось мені тут не подобається. Тут щось так негарно.
Так, прийшли ми за Лінкою в Стрийський парк.
Мам, диви. <laughs> Якась зілка.
Зараз ідемо подивимося в оранжерею. Джунглі.
Хіба що якось отак, типу, на, на список. Але просто прямо.
Зараз ми прийдемо. Тут були попугайчики, де вони?
Мама.
Йдемо на рибу подивимося.
А там черепашки були. Мама, черепашки де?
Не знаю, може десь сховали, а може вже нема черепашок.
Тут черепашки були. Мама, тут скільки було.
Яка водичка? Холодна? <laughs> Червоні рибки. Бажання. Опа.
Я якісь плавки. Ой.
Так, йдемо подивимося на кактуси.
Мама.
Дивись, які кактуси.
То теж кактус.
Угу.
Великий. А то?
Ні, то щось інакше, якась рослинка.
Ай! То кактус якийсь, мам, то кактус мій.
Дивись.
Вау. То якесь дерево кактус.
Дерево кактус, точно. Дивись.
Ага. От який пушистий.
Зайчик.
Ага, двоє, ага, двоє який пушистий.
Дивись, як зайчик. Угу.
Він колючий чи ні? Він такий, такий. Пішли. Пішли.
Мама,
Ой, як гарно жасмін
мама, що це за така плотина?
цвіте. Тут хто?
Плотина, диви.
А що це? Тут, напевно, збирають для з- з- запаси, може, для білочок.
А кирпич?
<laughs> Я не знаю.
Кому треба?
Але дивись, який жасмін гарний, він так пахне.
Добре, мам.
М-м, аромат.
Мама, ну, добре, сфотографуємо?
Аліна, не впади, підслизнешся.
Вау, вау. Мама, а ти що тут прийшла?
Ти йди туди, я сюди.
Вау.
Гарний місточок. А пам'ятаєш, тут були качечки плавали? Не пам'ятаєш?
Ага. Тут так гарно.
Йдемо туди, до водопадіка.
Мама, що це за ноги? Чиї це ноги?
Ха-ха.
Мама? Ой, я, я... Мама, ой, ні, я мокра.
Як прикольно. Так, на водопадах погуляли.
Во, мама, на ту сторону треба.
Так. А зараз ідемо, подивимося на лебеді.
На ту сторону піти треба.
А дивись, скільки рибок, бачиш?
Мама. Я бачу.
Ідемо на там ту сторону, там ближче.
Чекай. О, мам, диви. Мамо. Мамо.
Їх дві?
Дивись, і одна на іншій сидить. Зараз, якщо вийде, ні.
Ти б хотіла там скупатися, якщо б була вода чиста? З рибками!
Не знаю.
Господи, які сильно страшно.
Так, вон там черепашки, там лебеді віддихають.
О,
А черепашок не видно.
а я бачу.
А во вони сидять.
Ма, знаєш, не роби так, вона боїться. Оп, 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 піш, піш, пішла. Ой, я завжди.
Колись тут був замок з вежею. І в тій вежі Змій Горинич тримав принцесу.
Україна там. Мам, такого не буває. Ти просто.
Як не буває, все буває.
А, навіть привиди бувають.
Ну, бачиш, яка була вежа?
Просто тут скла багато.
А?
Тут скла багато.
А я думала, що тут багато
Чого? Мам, чого багато?
привидів.
Ой.
Ні?
Ой, страшно виглядає, правда.
Не боїшся?
Боюсь. Вони нічкою за мною не прийдуть. Мама, іди. Ну, тут кружок приїде маленький.
Ага.
Знаєш його? Мама, блін, але так страшно. То реально тут хтось жив, так?
<laughs> Не знаю.
Смотри, они бедненькие, ищут еду.
Весною тут дуже гарно, бо тут багато-багато висадили тюльпанів.
Мама, а що голуби їдять?
Голубі?
Що?
Все.
Навіть камні?
Абсолютно. <laughs> Навіть, навіть котячий корм.
А листочки?
<laughs>
Так. Мама. Тут таке маленьке. Мама, а вони їдять травичку?
Ідем. Ні, травичку не їдять.
Скажи, ми не любимо травичку. Мам, вот тут вот ні.
Все, ми зголодніли.
Я зголодніла.
Будемо виходити з парку. Щось собі купимо.
Я хочу йти. Тут дуже гарно. Диви, які тут дерева.